Тягнути лижі на спині вверх по схилу – не дуже велике задоволення, тож відкриття в урочищі поблизу села Завадка канатної дороги мешканці регіону зустріли схвально.
В нашому Воловецькому районі таких підйомників дуже мало. Якщо на Міжгірщині їх є багато і там збираються на, на горках багато туристів, багато людей, діти займаються, то для Воловецького району це проблематично. І я думаю, що гірські лижі, жити в горах і не кататися на лижах – це парадокс. Ну, така ситуація. І я думаю, що це розкрутиться, підйомник буде добре, будуть змагання проводити, будуть тренування тут.
Довжина лижного спуску в урочищі Розточина понад кілометр, протяжність канатної дороги близько восьмисот метрів. Її власними руками зробив мешканець села Завадка, котрий протягом шести років збирав необхідні документи. У власне будівництві підйомника чоловіку допомогли його брати.
Я один сам не здолів це построїти і з грошима, і сконтролювати все. А у нас є чотири братюки, чотири хлопці. Вони мені допомагали і контролювати, і все забезпечували і грошима, і морально, і натурально, і все, все підряд.
Це виходить то, що і місцеві підприємці вкладають кошти в розвиток туризму, особливо лижних видів спорту, і що на місці районна адміністрація, районна рада, депутатський корпус працюють у розвитку туризму і спорту на Воловеччині.
Туристична інфраструктура на Воловеччині не надто сильно розвинена, бідкаються місцеві посадовці. Хоча географічне розташування району сприятливе, сільська рада межує зі Львівською областю, а поблизу села Завадка проходить траса Київ-Чоп.
На нашій території нашої сільської ради знаходиться, ви знаєте, на перевалі пам'ятник переходу в честь переходу угорських племен Карпатського хребта. Дуже багато туристів з Венгрії і з інших країн Євросоюзу приїжджають, но в основному літ, влітку приїжджають на Верецький перевал. Якщо буде витяг, туристи із, я думаю, що будуть їздити із інших держав.
Сільський голова вже мріє про відкриття готелів та ресторанів поблизу лижного спуску в селі Завадка. Таким чином вдасться поєднати приємне з корисним, залучити якомога більше туристів і створити нові робочі місця.